Сонце світить у глаз, мама штору відкрила. Раз, що в той момент говорила? Весела з кроваті встаю, зарядочку быстро зробила, включаю на кухні плиту, кофе собі заварила. Дзвонить у двері дзвонок. Двері я быстро відкрила. Хто ви? Свидетели Єгови. Двері я быстро закрила. Поглянула вже на годинник, збиратися треба на пари. Вдягаю, як це не дивно, футболку свою з Че Геварою. До остановки біжу, пари повчить не успіла. Но по секрету скажу, я їх ніколи не вчила. Бо справжній студент добре знає, на парах все можна схватить. Спитає, перепитає, но вряд ли що буде учить. Та сесія змусить заповнить в пам'яті всі проміжутки, но все в інший раз можна вспомнить. Повернемося до маршрутки. Захожу, даю за проїзд, джентльмен мені місто вступив. Автобус поїхав об'їзд. Джентльмен про свій жест пожалів. На парах цікаво було, викладач нову тему давав, що з надвору постійно було, що читав, що не читав. Потім всі пішли на фізру, а фізра, кожен знає, це клас. Не треба нічого робити, лише сходи пару раз. Забігаю в рідну їдальню, пахне вкусностями і рибою. Бачу очередь многострадальну і продавщицю з широкою либою. Ось час же додому спішити, всі пари ми відсиділи, і все, що можна зробити, ми на сьогодні зробили. Зайшла, перевожу подих, упала без задніх ног. Ось він, заслужений отдых, но завжди й гадосне но. Западливо дзвонить дзвонок.
Двері я знову відкрила. Хто ви? Лупа на блок. Двері я знов зачинила. Дзвонить старий телефон. Алло, карантин об'явили. Прийшов довгожданий сезон. Того, чого я так хотіла. Ну і теж спитаєте ви, кращий студентський день. К чому оці всі понти і оця уся дребедень? І я відразу скажу, я з рифмою з дитинства дружу. І хочу сказати про те, що завжди живіть на позитивній стороні, і кращий ваш день буде в будь-який день. Дякую.
Здрасте.
Здравствуйте.
Я до вас.
Вы сдавать пришли?
Ага.
Ну, сколько можно, ну, уже седьмой раз приходит, терпения нет моего на вас.
Ну, ще один, ще один.
Ну ладно, сдавайте.
Андрей, не кури, вонять будет.
Да не будет вонять.
Да говорю тебе, вонять будет.
Да не будет вонять, я тебе говорю.
Да декан придет, вонять будет.
Ну ладно, сдали, сдали.
О, Люба, ну як там? Як вчора?
Ой, Танька, ты представляешь, я вчера так на дискотеке оторвалась. Башка, правда, трещит.
З хлопцем своїм була?
Ну да, но он дома сейчас, у него 37,7.
Скільки? 37,7? Ого! Подруга, я тобі заздрю. Слухай, я ж тобі новину головну забула сказати. До нас в академію приїхав як він приїхав? Господи, англічанин.
Да ну, так пойдем его встречать.
Ага. Конечно.
Good morning, good morning. Good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. Hello, brother. Peace, brother, peace.
Шо, піс? Туди!
Oh, girl, hi, girl. Do you...
Куди йду, туди йду.
Oh, sir, hi, sir.
Шо, сер? Ну я ж тобі сказав, куди піс, туди і сер.
Hi, girl, hi. Tell me, please, where is the gun? The gun is very important for me.
Шо? Декан? Импотент!
Oh, my God.
Хто? Я гад?
А у нас
Девушка, а вы знаете, что вы делаете сегодня у меня дома?
Хам, как ты посмел! Я из интеллигентной семьи, а он! И у меня ноги от ушей растут.
Тогда можно вас за коленки потом?
О, Люба, пошли ко мне домой. Хомяка покажу. Он у меня такой классный, в колесе бегает, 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 бегает.
Аня, ты что, себе хомячка купила?
Да нет, я ехала на велосипеде и хомяка туда закрутила.
Игорь, прикинь, Миленка вчера ночью всю спину исцарапала.
Да ладно, ну покажи.
Смотри.
Да, серьезно, серьезно.
Help, I have done it again. I have been here many times before. Hurt myself again today.
Любов краща панацея від будь-якої хвороби.